Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Щось давненько відосиків не записував, уже десь пару місяців, до речі. А то все у нас на каналі то короткі відео, рілси, чи як вони там <laughs> називаються, або стріми досить довгі, не менше години. А от прямо щоб відео, щось от не вистачало часу. Тепер от з'явився і спробую записувати їх. А, з таким поштовхом до запису сьогоднішнього відео стало, от я подивився а, відео <laughs> отця Романа Грищука із П Ц У, <clears throat> і він там полемізує з архієреєм Московського патріархату Буковинської Чернівецької єпархії. Ну, у них там свої розборки-тьорки чернівецькі, я там ніколи навіть не був, ну, і не збираюсь туди влазити між ними, як кажуть, ці розборки. <clears throat> Однак, в чому мене, скажімо так, ну, надихнув отець Роман в цьому плані, він почав казати, що їхній архієрей, а, і почав його називати там, ну, мабуть, його мирським ім'ям, там Андрій, і так зневажливо про нього казати. Чому він це став робити? Е, виявляється, що цей архієрей Буковинський, він на проповіді, до речі, з амвону почав говорити, що от до нас приїжджав Сергій Думенко, наш земляк, так званий в лапках митрополіт П Ц У. І це, звичайно, обурило отця Романа і викликало таку, якби, у відповідь реакцію, да? Справедливо абсолютно. І мені згадалося, що, знаєте, коли щось відбувається, треба завжди відмотати плівку о, назад і подивитися, хто е, винен в цьому, що відбувається от е, зараз, сьогодні. От, наприклад, е, коли дивишся відео, українські там дрони чи ракети прилітають по російській інфраструктурі, то можна подумати, що от українці такі сякі, якийсь агресивний народ, який там нападає і бомбить інфраструктуру. Однак, якщо відмотати плівочку назад, то ну, зрозуміло, чому українці це роблять. Просто відбиваються, тому що перед цим була м- <clears throat> несанкціонована агресія, напад, інтервенція. І чому отець Роман, де я досить часто таки в своїх відео називаю представників Московського патріархату досить зневажливо, кажу, наприклад, там Ануфрій, там Березовський, називаю на прізвище. І так, відмотуємо пленочку ми назад, і е, виявляється, що представники Київського патріархату завжди <clears throat> досить е, чемно Так е, по-доброму відносились до представників Московського патріархату, в якому плані? Е, В плані їх визнання. Завжди Київський патріархат визнавав е, апостольську преємственність, благодатність, канонічність Московського патріархату. Хто приходив з Московського патріархату в Київський, його приймають в сущому сані, в такому, як він є, <clears throat> ніколи не опускаються до того, щоб зневажливо якось звертатися до архієреїв там, чи священників Московського патріархату, щоб казати там, ну там Березовський, там, наприклад, Орест там, Іванович, як його, ну і так далі, ви зрозуміли. Завжди кажуть митрополит Онуфрій, там, ну і до інших так звертаються. І першими цей ящичок Пандори відкрили московські попи, котрі почали ще з початку дев'яностих років поливати Київський патріархат, казати, що це не справжні, це розкольники там і так далі. І писати завжди так званий. От коли я служив е, в одному районі, там була всього-навсього одна парафія Київського патріархату, та вона і зараз є там одна єдина посеред московських парафій, то вони завжди, якщо десь писали в якихось там газетках, ну такі, знаєте, редакторки, журналістки, фанатки Московського патріархату, вони плутали свою журналістську світську діяльність і частково перетворювали свої видання в рупори Московського патріархату. І вони там писали на мене так званий ієромонах Нестор в лапках там. От, ну тоді я був ще ієромонахом. І писали там про Філарета теж, що це там Філарет Денисенко, про, хоча для нас, ну, це патріарх і для нас, і для П Ц У, він в П Ц У теж являється почесним, правда, <clears throat> патріархом. У нас він просто патріарх, а в П Ц У він аж почесний патріарх, настільки вони його сильно поважають. <laughs> І так далі. І тепер от вони називають митрополіта Епіфанія, там називають Сергій Петрович Думенко просто. І всяка дія, ми знаємо, <laughs> вона визиває протидію. І це тривало десятиліттями. Вони нас гнобили, зневажали, постійно казали, що ми ніхто і звуть нас ніяк, що ми неправильні пчоли, несемо неправильний мед. І Бог терпів, терпів, і тут взяв і поміняв нас і їх місцями. Просто тепер вони якби ніхто і звуть їх ніяк, і тепер їм прилітає все те тим же самим, по тому же місту, як то кажуть. От. Як кажуть індуси, карма, да? Причинно-наслідкова така от е, дія наздоганяє їх, тому що це все їхнє І оця їхня дегуманізація, десакралізація своїх опонентів, отакі, знаєте, розухабісти <laughs> москвовіруючі, вони думали, що це, що це гра, в яку не можна грати вдвох. Вони думали, що це гра в одні ворота, а тут виявляється, що це не так. Виявляється, що цю гру можна грати вдвох. І тепер їм прилітає відповідь. Тепер от е, такі священники, як отець Роман Грищук <laughs> або я, беруть і десакралізують, і дегуманізують їх. І взагалі це все дії з їхнього боку були схожі на дії Пандори, да, яка відкрила ящичок, і ми знаємо, чим це все закінчилося. Або як дії, схожі на дії тих, хто розпочне ядерну війну. Ну, не виживе ж ніхто. Однак вони в своєму безумстві розпочали цю ядерну війну, відкрили, не вагаючись, цей ящичок Пандори, ну, правда, за наказом згори, з Москви. Просто в Москві вони там сидять собі і спостерігають з прекрасного далека, тому що для імперії що головне? Розділяй і владарюй. І ці зомбарі московські, вони от запустили цей процес, тільки не розуміють, що першими ж від нього і вони й постраждають. Там Снігирьов плакав, що йому по клубуку долбанули палицею. Ну от, якби вів себе по-людськи нормально, якби не казав там Думенко, там Денисенко там і так далі, а з повагою звертався б до наших, скажімо, очільників, чи там Шевчук там на греко-католиків казав, да, українських, то звичайно, що й до них би відносилися з повагою, ніхто б їх не бив би палицями, як собака. Так, як ті діти кажуть, ти перший почав. І хто ж перший зупиниться, ми не знаємо, тому що що там буває, як зазвичай в ядерних війнах, хто перший зупиняється, мабуть, уже ніхто і не зупиниться. Така печалька. <clears throat> Ну, але відповідальність повністю лежить на них. Амінь. Миру нам, добра, щастя, всього найкращого, друзі, і, надіюсь, Божою допомогою до нових зустрічей і відео.